Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, чому у тебе немає бажання досягати чогось у житті і куди зливаються твої сили. Зараз подивимось. Підпишися на цей канал для енергообміну і будемо починати. Обери колоду та слухай відповідь. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Перший варіант. Дивимось, чому не в ресурсі ви. А поки я тасую карти, з тебе підписка, вподобайка та коментар. Перший варіант. Ви тут щось у своєму житті зробили дуже неправильно. І якась жінка, маніпуляторша або жінка, яка займається магією, езотерикою, вона вас посадила на подумати у якусь пастку, клітку, і у вас тепер перекриті дороги на те, щоб займатися чимось, що ви хочете у цьому житті. У вас нема на це сил, нема на це настрою, але це для вас такий урок від вищих сил. Ця жінка трапилася на вашому шляху не просто так, а щоб перевірити вас, напевно. І урок ви свій не пройшли. Давайте подивимось, як вам відновити свій ресурс. Щоб відновити свій ресурс, вам тут потрібно стати хазяїном свого життя, взяти шанс на те, щоб вести себе інакше, перестати боротися з людьми, перестати бачити у усіх і кожному своїх ворогів, а почати бачити у людях щось хороше. А до тієї жінки, яку ви образили та яка вас наказала, просто прийти та вибачитися бажано. Другий варіант. Дивимось, чому не в ресурсі ви. Другий варіант. Тут карти мені показують, що ви засиділися у чотирьох стінах. Засиділися у своїх переживаннях, у своїх думках, у якихось духовних практиках. А вам потрібно йти у соціум, у соціальний світ і там себе реалізовувати, хоча б намагатися, ставити собі цілі та досягати їх. Давайте подивимось, як ви можете допомогти собі відновити свій ресурс. Карти кажуть, що вам потрібно скинути з себе тяжкі думки про минуле та якісь думки про нездійсненні мрії. Замість цього вам краще піти просто на роботу та намагатися там стати майстром своєї справи. Третій варіант. Дивимось, чому не в ресурсі ви. Не забудь підписатися на цей канал для енергообміну.
Третій варіант. Ви тут не в ресурсі зі зрозумілої причини. Ви зараз можете дуже сильно хворіти, а ваше здоров'я може серйозно руйнуватися, через це ви себе накручуєте поганими думками, у вас може боліти серце у прямому сенсі цього слова. Ну а хтось тут просто залишився без роботи і дуже сильно через це переживає. Давайте подивимось, як же вам повернутися у ресурсний стан. Третій варіант. Вам тут потрібно захищати себе і краще не спілкуватися з тією людиною, яка посадила вас у цей безресурсний стан. Посадила вас у цей безресурсний стан якась жінка, дуже така яскрава, активна, харизматична, можливо, світська левиця може займати якесь важливе соціальне положення у суспільстві. Дякую за перегляд, підписуйся на цей канал, щоб не пропустити нові розклади на таро. Якщо відео було тобі корисним, то не забудь поставити вподобайку та написати коментар.